Як з тридцяти квадратних метрів зробити п'ятдесят, не руйнуючи стіни? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Якщо ви живете у хрущовці або просто маєте маленьку квартиру, це відео саме для вас. Адже я пройшов сам цей шлях. Маленька кухня, вузький коридор, низькі стелі. Знайомо? А вже ж знайомо. Але зараз мій простір змінився до невпізнання. І я хочу поділитись лайфхаками, як зробити ремонт так, щоб квартира була візуальна і більше, і дихала. Сьогодні я тут, щоб розказати і показати всі секрети перетворень, тому влаштовуйтесь зручніше, я починаю. Життя в хрущовці мені нагадувало гру у Тетріс. Щось переставив, щось переклав, а щось ховав у шафу. Тільки ти не граєш, а виживаєш, тому що, по суті, нічого не змінювалось. Але є хороша новина: навіть тридцять квадратів можуть виглядати як п'ятдесят. І першим кроком на шляху до перетворень, про які я вам хочу розказати, це буде колір. Світлі відтінки – ваші найкращі друзі. Білий, молочний, пісочний, ніжно-сірий. Ці кольори відбивають світло і створюють відчуття простору. До речі, тут вам в нагоді стануть рідкі шпалери від торгової марки «Біопласт» з їх невичерпним різноманіттям кольорів і відтінків. А ще обов'язково дзеркала. Велике дзеркало навпроти вікна і кімната вже здається вдвічі більшою. Другим кроком стануть меблі. Вони мають дуже велике значення у впорядкуванні всього зайвого. Усе має бути функціональним. Ліжко з шухлядами, стіл, що складається, шафи до самої стелі. Мінімалізм – це не нудно, це розумно. Зонування допомагає теж. Наприклад, кухню від вітальні можна відділити відкритим стелажем. Він і зберігає речі, і не буде обтяжувати простір. Стелі в хрущовці низькі, тож не ускладнюйте ситуацію важкими люстрами. Встановіть точкове світло або рейкову систему, а ще вертикальні лінії, які збільшують висоту. Наприклад, штори від самої стелі до підлоги візуально піднімають приміщення. І, до речі, підлога. Світлий ламінат з довгими дошками, покладеними вздовж кімнати, додає відчуття простору. Також не забувайте, що деталі вирішують усе. Навіть один великий постер на стіні краще, ніж багато дрібних. Пара стильних подушок, вазон з високою рослиною, килими з геометрією і квартира вже виглядає більшою і дорогою. Але головне – це порядок. Звільніть поверхні, заховайте дроти та приберіть все зайве. Простір – це не тільки про метри, це про відчуття вільного дихання.
Хрущовка – це виклик, але з правильним підходом навіть найменша квартира може стати сучасною, зручною і стильною. Не бійтеся експериментувати. Простір починається з тебе, а не з квадратних метрів. А спонсором сьогоднішнього випуску була торгова марка «Біопласт», провідний виробник рідких шпалер на ринку України. Дякую, що були сьогодні з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До нових зустрічей і щасливого декорування!